Доброго дня, любі друзі, гості, підписчики, просто глядачі мого YouTube каналу. Е, закончили ранкове вправляння, подавали їсти, повичищали, як завжди. Ще раз повторю, прибираємо, ну, стараємося максимально прибирати два рази в день, для того, щоб менше запаху було, тому що, ну, як не крути, є сусіди, і потрібно з людьми підтримувати дружні стосунки. Кожне утро сказати добрий ранок, поздоровкались, про якусь леву тему пообщалися і зменшуємо цей напряг, тому що, ну, як не крути, якийсь, якийсь той запашок все одно пролетить, особливо коли там волога, сирость. Е, якось так. Дивіться, зараз покажу вам станочок ось оцей. Ми його вже звільнили від тих свинок, зараз покажу, куди ми їх перегнали. Це все робимо для того, щоб цю партію е, Ландрас Йоркшир перегнати у більшу клітку. Пробілим сьогодні. Подивимося, як буде по часові вже співати, встигати, не встигаємо. Е, ми їх туди пересилаємо. Сюди ж ми засилаємо е, з-під Макстера, покритих дюрком. І таким чином пробуємо щось ставити на відгодівлю, щось продамо, щось залишимо собі. Це вже час покаже. Ці вже свині, то ж ті їли помийки, тепер ці. Зараз покажу вам, як я тим облаштував. Так коротенько, як то кажуть. Це вже свинка в нас на цей четвер. Дай Боже, щоб не кинулась. Не Будемо дивитися за нею. Така цікава. Передок, звісно, мощний в неї. Так, і от таким чином по-скромному облаштували їм місце для проживання цим дівчаткам до того моменту, поки ми їх не заріжемо. Ну, може хтось свинку собі захоче, купить. Це таке діло. В принципі, нам все рівно. Чи різати, чи продати комусь на розведення. Дивіться. Справа кожного. Куплять, не куплять, брать, не брать. Так, пішліть в той сарай, зараз вам покажу свинку, вона наче загуляла. Вчора разочок я її вже покрив внутріматочним. Зараз подивимося ще раз. І тоді, дай Бог, все нормально. Попшикаємо запахом мужчинки настоящого. І попробуємо її покрити. Все ж таки ще раз повторити, як то кажуть. Так, ось наша свинка. Ну, стоїть наче. Я, ось бачите, чи це воно. Мені саме дужче подобається, от як вони от стоять, вони аж, бачите, ну, вони аж вушками хлопають. Бачите?
Тому зараз поставлю на паузу, піду, е, візьму спермодозу, Андрюха вже прислав. Тоже попробую ще раз її покрию Оптимусом, подивимося, що вийде. На цей раз, в принципі, такі вони мені понравились, непогані. Від цієї свинки чекаємо, не турбуємо, а цих жевжиків треба буде забирати від мамки, тому що вона скоро вони її з'їдять, як то кажуть. От така ситуація. От дивіться, це поїлка для... От воно суне свою шию, вигинає, ні, от важко, ну, легше ж підняти голову і попити, ні. Ну, це свиней розумом не понять. От такі пацики, ми їх туди перекинемо і будемо дивитися, що з ними далі робити. Добре, зараз ставлю паузу, готую дозу, попробую зафіксувати якось телефон, щоб засняти сам процес покриття. Так, продовжуємо зйомку. Зараз беру свій чудо-спрей. Адже для того, щоб свинка краще стояла, краще цей, щоб краще, щоб вона... Ходіть, ходіть, ходіть. Краще, щоб вона понюхала. Звісно, я вам скажу, запах такий, що просто фу, камера не то, що не передає, камера просто, я вам скажу, це запах, запах жизни. От бачите, як вона зараз вушками, вона вже все. Дивіться, зіронька готова, називається. Дивіться. Називається «Роби зі мною, що хочеш». Давайте я на цю сторону перейду, щоб, дай Боже, все нормально у нас. Дуже не хоче вона і двигатися. Так, трошечки. Не треба ніяких там фіксуючих станків, ще чогось. Якщо свинка ваша в охоті, дійсно, дивіться, то повірте мені, ви її хоч прив'язуєте. Ви її зараз це з місця навіть попробуйте зрушити. Вона в житті не, ні, нікуди не стане. Використовую я катетери внутріматочні. Я ще додатково купляю. Цей мені Андрюха присилає звичайний. А додатково я ще в Антона Гуленка купляю. Ціна смішна. Ну, нормальна ціна. Потихеньку, не спішим.
І вставляємо до кінця. Хай здихне. І тепер беремо, дістаємо сперматозу нашу. Нічого зайвого не викидаємо. Капаємо і пішов процес. Можна ще по боках стимулювати її. Але трохи відпустили воздух і пішов процес далі. Будемо надіятися, що все вийде в нас. Бачите, тобто свинка стоїть дійсно, а не їй вже надоїло стоять. При е, внутріматочному заплідненні цей флакон даже можна на двічі, на два рази роз, ну, розподіляти. Тобто при просто е, без цього катетера додатково, то там сто мілілітрів, а при внутріматочному можна п'ятдесят. На комплексах взагалі вони підійшли, отак надавили і все. А ми цього не робимо. Ми таким чином. Звісно, запах стоїть капець. Аби камера могла передати, ви б зрозуміли, який це, що таке запах кабанчика.
І таким чином потихеньку свинка втягує все це діло. Я ще колись практикував, ну не знаю, в мене десь. Можна цей, щоб не відкручувати, то вже надоїло їй стоять. Давай, давай, стій, стій. Цей. То катетер трошки цей. Ну, проколюють там, ну, цей флакон, де сама сперматоза. Надоїло вже свинки стоять. Флакончик наш пустий. Ставимо. Ну, а цей катетер внутріматочний зразу можна витягувати, а той ще хай декілька хвилин побуде мені. Бачите, вона собі стоїть. Ну, я їй утром не давав. Тепер я, я завжди якоби я покриваю, а тоді лише даю щось вже поїсти. Вона вже товчеться, їй вже надоїло. Ну, нічого, терпи. Якось так, в принципі. Будемо надіятися, що в нас все вийшло. Через вісімнадцять двадцять один день подивимося, що вона загуляла чи ні. Якось так. Подивимося. Може, прийдеться повторити, може ще щось. Ну, це вже таке. Як то кажуть, діло техніки. Ну, все може бути. Ну, але будемо надіятися, що ми свинку покрили і получимо з-під неї оптимусів. Да? Добре, оце таке відео коротеньке. В принципі, те, що я хотів розкрити дане питання. Добре, друзі, всім всього найкращого, гарного дня. Працюємо далі.